Перевізники такі відомості подають, але з боку Укртрансбезпеки нині спостерігається велика кількість відмов. До слова, тут на боці підприємців виступає Державна регуляторна служба.
По тому, як приймати повідомлення про зміну даних. Перечитаємо ліцензійні умови 10.01, в яких що зазначено? Про те, що єдина підстава для відхилення повідомлення про зміну даних може бути по відомості по транспортних засобів, якщо вони не відповідають ліцензійних умовах. Інших підстав взагалі не передбачено. По дії ліцензійних умов, які були внесені про необхідності повідомлення про зміну даних. Відповідно до закону про ліцензування, на період воєнного стану суб'єкти господарювання можуть і далі продовжити до закінчення воєнного стану повідомляти про всі зміни даних. І за це немає відповідальності на сьогодні.
Да эти лицензионные условия — это совдеповский закон, совдеповский. Никто так уже в Европе не работает. Ну посмотрите, ребята, почитайте другие законы. О чем вы